Вітаю всіх на своєму каналі. Нещодавно я показувала відео, що отримала насіння віоли, ну і дещо недорозказала. А я замовила ще насіння для свого нового бізнес-проєкту, так я це називаю. Не знаю, чи буде він вдалим, але варто спробувати. А саме мова йде про ротики садові. Антирінум. Антурінум. О, <laughs> начебто так. Але я замовила високорослі сорти, тобто ті, які використовують флористи у своїх букетах. Це специфічні сорти, тобто це не та розсада, яку можна буде продавати в сезон, яку люди купують на клумби. З питанням реалізації я вже все продумала. В мене є гарна знайома, в якої квітковий магазин. Вона дуже гарні букети робить, композиції, а в сезон доповнює свій асортимент моїми квітами. Я з нею поспілкувалася, чи дійсно він такий класний, цей, ці ротики садові для букетів. Бо мені просто вилізли відео на YouTube. І так, вона підтвердила, що і вона його використовує. Він дійсно дуже довго стоїть в зрізці, гарно з багатьма квітами поєднується. Ну що ж, замовляючи віолу, замовила і це. Я, знову ж таки, поспілкувавшись з нею, обрала, обрала <laughs> кольори, які використовує, наприклад, вона, які такі ходові. Це у мене буде, по-перше, серія «Легенда». Це не махрові, бо я передивилася відео, що махрові мало хто вирощує на зріз. Вони, я думаю, квітнуть пізніше і, можливо, їх виростити важче. Тому для першого разу обрала більш легкий варіант. Серія «Легенда» White, Pink і Light Pink. Ну, там такий буде градієнт з білого в рожевий. А, ще я подивилася, що насіння досить недешеве. Ну, якщо брати малу розфасовку, як я взяла, то насіння одна штука виходить майже три гривні. Тому я вирішила взяти їх буквально по десять штук.
Сіяти буду зараз. Він холодостійкий. Я думаю, що до дуже сильного похолодання я встигну з того, що в мене зійде. Головне, щоб сходи були гарні. Ще зняти живці і таким чином зробити, ну, певну кількість маточників, наскільки це буде можливо. Навесні я їх ще гарненько живцюю, бо мені треба приблизно чотириста штук. Вирощують ротики садові зрізочні на сітці, ну, так як і там хризантеми зрізкою, еустому, ну, всі зрізочні квіти. Тому сьогодні край його треба посіяти, бо час іде. По посіву. Я знаю, що багато хто його і в ґрунт сіє, якщо це низькорослі сорти. Звісно, я буду сіяти в лоточки. Одразу торф я зволожила, щоб насіннячко дрібне не провалилось десь там тріщину, бо його треба викладати на поверхню. З землею не можна присипати, бо воно проростає при світлі. Тобто йому обов'язково потрібно світло. Десь через сім-десять днів я очікую перші сходи. Мій будильник мене перебив, бо я зовсім трошки не дорозказала. Отже, зараз повикладаю насіннячко в лоточки, ще раз зволожую, накриваю кришками і відношу в дім на стелажі під підсвітку. Ну, ось і все, що я хотіла розказати. Всім успіхів і до побачення!